Мені дознімати.
А замість неї хто вийшов? Чуєш?
Ти не дивився?
Ні, а хто?
Тринадцятий.
Ага. Кони холоду. Артем дай пішов.
Але ти свиня.
Я?
Так?
Чого? Він мені дозволив. А мені більше треба, ніж Олексію.
А ти що по-твоєму?
Ну, що, де що мені?
Що?
Я в Олексія граю.
Ти в кого взяв?
О, в Олексія.
Олексія?
Та він мені дозволив.
Іди до нього.
Ні. Тепленько стало. Тепленько стало.
Тепленько стало?
Ну, а? Трохи тепліше, ніж без неї.
Знову місяць вдома.
Блядь, опять. Ну, бля, хоч щось файне, один асист.
Дякую.
І щось
Довженько.
Сідай. І касуй.
Тобі
Сідай. Сідай. Зараз сіна сиділи. Дай бай.
Сідай, сідай.
Сідай. А сідай.
Дякую. Як швидко хмари рухаються.
Мені всі хмари пофіг. Мені головне, що я взяв Олексію ту олімпійку і мені треба.
Що, мого телефон не взяли?
Та я не бачив, де він.
Казав, може, Віталій.
То я питався, він казав, в нього нема.
А де він?
Чекай, в якого Віталіка лісового?
Колісував!
А я в лісового.
Ти тата питав чи ні?
Та мені щойно поїхав.
Лісового питався.
Ти уточнюй. Три Віталіка є.
До кожного пішов і запитав.
І в кожного забрав по одному телефону.
Чуєш? То, то на жовтій.
Що?
То на жовтій.
То за кер?
Яке то що?
Не помню, але за жовтий.
Ні.
А, хто має жовту?
А.
Строня.
О, стройно. Піу. Газуй.
Не газуй, не газуй, не газуй.
Блядь.
Тати, що ти.